Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Тарас Шевченко, «Зоря моя вечоріє». Зоря моя вечоріє, сідай над горою, поговоримо така свою волю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, і як Дніпра височка воду позичає.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка яром осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Пішло дівча воду брати, грало, заспівало. Вийшли із хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них.
Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Додолу верби гне високі. А я дивлюся і серцем Лину. В темний садочок на Україну.
На па
Ще.
Ще ні пше не чу жа жала.
Втомилася, не спочивать. І вона сина годувати.
Тарас Григорович Шевченко. Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рясно, барвінком вкрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Сонце гріє, вітер віє, від поля на долину, на водою, не з вербою, червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, та й де дівся соловейко, не знає, не питає.
Садок вишневий коло хати.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. А мати хоче поучати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як сирока соковина вітер розпустив, а над самою водою верба похилилась, розіслала зелені вітри, а на вітрах гойдались нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, та матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тихо плаче Україна, сльозами та кров'ю, кат будує своє завтра на горлі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина по силах волю здобувати.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.